І хлопчики та дівчатки, які всі діти полюбляють веселі гамірні свята. Звісно ж, з іграми, солодощами та подарунками. Але понад усе вони цінують увагу дорослих. Тож двері криворізького будинку дитини завжди відкриті для добрих людей. У і сьогодні малеча із нетерпінням чекала гостей. Дом рібінка в настоящий період це та учреждення здравохраніння відкритого типу. Ми займаємося не только саме своєю місією – місії уходом, оспитанням, рібілітацією, ліченням дітей ставлені по допіку государства. Ми займаємося сьогодні. Тим, що даємо повний комплекс реабілітаційних услуг дітям, які виховуються в сім'ях, дітям, котрі іміють особі непотребності. Напередодні дня захисту дітей в гості до малечі завітало чимало небайдужих людей. Серед них і багаторічний друг закладу, народний депутат України Костянтин Павлов, згадує вперше побував тут вісім років тому, і відтоді при першій ліпшій нагоді повертається знову. Ще багато років назад ми поставили для себе багато задач, багато цілей, які... мы постепенно выполняем. изначально это был создан специальный кабинет по уникальной программе живой звук, для которой были приобретены компьютеры с уникальным программным обеспечением для того, чтобы улучшить речевые функции детей. и, конечно же, есть уже положительный результаты. детям легче общаться с теми людьми, которые их окружают. затем было приобретено Віді для того, щоб можна було використовувати різні відеопрограми, які розроблені спеціально для таких дітей, які розпитуються в домі мальот. Як і завжди, дорослі завітали не з порожніми руками. Вони порадували малечу цікавими і головне корисними подарунками, серед яких набір учбових матеріалів по системі Монтесорі, придбаних Костянтином Павловим. Основний принцип методики Монтесорі помоги рібенку виконати задачу самостоятельно. А для того, щоб це було понятно всім, це… Старые заветные наши пирамидки, кубики, есть новые учебные пособия, например балансер, например мозаика, сложные конструкторы, сложные, но в размере детского интеллектуального развития. До двух лет, до трех, до пяти, до шести. Так как мы оговаривали, таким образом мы и получили эти подарки. Не обійшлося без приємних сюрпризів і для самих гостей. Силами дітлахів був організований міні-концерт, котрий викликав бурхливі оплески глядачів. Прощаючись, вони побажали вихованцям будинку дитини всілякі гараздів, насамперед здоров'я, і пообіцяли такі зустрічі проходитимуть і надалі, і не лише з нагоди свят. Хочеться пожелати замечательному колективу такого ж оптимізму, такої ж любві і сердечності к тим дітям, з которыми вони працюють. а дітям, которые здесь воспитываются, не... Даже учитывая те испытания, которые выпали на их э, нелегкую судьбу, чтобы они себя чувствовали максимально счастливее и радостнее в своей жизни.